Вправа тисяча три. Знайди найбільше ціле число, що задовольняє нерівність. Перше завдання: А менше або дорівнює мінус тринадцять цілих вісімдесят дві сотих. Ну що ж, для того, щоб ви краще зрозуміли, давайте на цій координатній прямій, яку я тут навів, позначимо, де в нас приблизно знаходиться число мінус тринадцять цілих вісімдесят дві соті. Ну що ж, позначаємо. Ось у нас нуль справа, тут від'ємні числа лише, то позначаємо мінус тринадцять цілих вісімдесят дві сотих. Ну що ж, позначаємо приблизно. Так, число. Гаразд. Сказано, що А числа всі мають бути менші або дорівнюють мінус тринадцять цілих вісімдесят дві сотих. Нагадую, менші числа, вони всі мають бути ліворуч на цій координатній прямій. Ну гаразд, якщо ліворуч нас цікавить лише цілі числа, ось вони позначені цілі, то найбільше ціле число, що підходить цій нерівності, це буде мінус чотирнадцять. Тобто записуємо, що в нашому випадку А дорівнює мінус чотирнадцять. Є. Переходимо до другого завдання. Отже, А менше або дорівнює мінус одинадцять. Ну що ж, позначаємо тоді, де в нас буде ця точка. Мінус одинадцять, ось вона. І дорівнює мінус одинадцять, позначаємо мінус одинадцять. Так, усі числа А мають бути або менші, розташовані ліворуч, або А може дорівнювати одинадцять. Якщо нас цікавить найбільше число, то це буде саме мінус одинадцять. То записуємо, що в другому випадку А буде дорівнювати мінус одинадцять. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. В першому завданні записуємо число у нас мінус чотирнадцять задовольняє цій нерівності, а в другому завданні це мінус одинадцять. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.